Похідним від стандарту нормативним документом, створення та затвердження якого належить до компетенції Міністерства освіти і науки, є типова освітня програма. У відповідності до закону України про загальну середню освіту це документ, що містить комплекс освітніх компонентів, які забезпечують досягнення учнями результатів навчання, визначених державним стандартом для відповідного рівня повної загальної середньої освіти. Типова освітня програма містить вимоги до осіб, які можуть розпочинати навчання за освітньою програмою, загальний обсяг навчального навантаження на відповідному рівні циклі повної загальної середньої освіти в годинах, його розподіл між освітніми галузями за роками навчання, перелік варіантів типових навчальних планів та модельних навчальних програм, рекомендовані форми організації освітнього процесу, опис інструментарію оцінювання. Ніяких інших вимог до учнів, окрім здобуття початкової освіти, типова освітня програма не передбачає, адже це суперечило б принципові антидискримінаційності.